Вітаю, малята! І запрошую вас на заняття ознайомлення з природним довкіллям.
Дітки, погляньте, ведмедик сидить плаче. А що ж з ним трапилось? Чому у нього перев'язана щока? У ведмедика болять зуби. Ведмедик товстун у своєму ліску. За літо з'їдав 10 бочок медку. Та стали в ласунчика зуби боліти. Реве наш ведмедик, ночами не спить. Не всидить на місці, не їсть і не п'є. Тут з дерева дятел пораду дає.
Щоб зуби боліти перестали у тебе, щодня полоскать шавлією треба.
Одужав медведик для хворих зубів у городі своїм шавлію посадив. Шавлія – це така лікарська рослина, такі квіточки, які заварюють, полощуть ними зубки, і зубки ніколи не боліють. Малята, так що ж трапилось з ведмедиком? Так, у ведмедика заболіли зуби. А скільки він за літо з'їв бочок меду? Аж 10 бочок. І що в нього заболіло? Зубки. А хто дав йому пораду? Яка пташка? А пораду йому дав дятел. І чим він порадив полоскати ведмедику зуби? А він порадив полоскати зубки травою лікарською, яка називається шавлія. А де ведмедик посадив шавлію? Так, він посадив її у себе на городі. Дітки, а як же треба доглядати за своїми зубками вдома? Малята, а я вам і нашому ведмедикові розповім про зубки та як правильно за ними доглядати. Наші зубки розташовані у роті. Вони нам потрібні, щоб їсти, пережовувати їжу, чітко розмовляти та мати гарну посмішку. Це тільки на перший погляд здається, що наші зуби дуже міцні. Але якщо не дотримуватись деяких правил, то можемо втратити зуб. І давайте ж дізнаємося, які це правила. Не їж та не пий гарячого, а також холодного.
Не їж багато солодкого. Не гризи зубами горішки та інші тверді предмети. А ще, щоб зберегти зуби, треба чистити зуби два рази на день, вранці та ввечері. Більше їсти молочних продуктів, їсти овочі, фрукти та ягоди. Дітки, запам'ятайте ці правила. Якщо їх дотримуватись, тоді зубки у вас будуть здорові. Малята, а тепер давайте пригадаємо ж, як треба доглядати за зубками. Промивши оченята, вушка, губи, дуже важливо почистити зуби. Чищу зубки кожен день. Дуже добре, швидко. Мені в цьому допоможе моя зубна щітка. Вірно, малята. Візьму свою зубну щітку, на щетину слід покласти кольорову і духмяну смачну зубну пасту. Молодці, малята! І запам'ятайте, що зубна щітка і зубна паста – це перші лікарі наших зубок. Без них наші зубки ніколи не будуть здоровими. А я з вами, дітки, прощаюся. Бажаю вам гарного настрою і до нових зустрічей!